Українське радіо.
Пані та панове, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні хотіли виїхати раніше, о сьомій годині ранку, але так сталося, що Андрій трішечки проспав і не встиг налаштувати свого залізного коня. Тому ранок у нас почався з налаштовки залізного коня. Зараз на годиннику вже сьома п'ятдесят. Ми майже на годинку затримуємось. От. Нюанси конструкції. Пане, що можеш сказати по цьому приводу?
Не знаю, що там з великом. Получається, я не можу. Ну тут по зазорам воно не сильно сходиться. Якщо я поставлю, заберу цю гайку або цю, то тут, напевно, місця вже не буде для тормозного диску. Я не знаю.
Коротше, як казав мені пан Андрій, це велик нюанс. Тут нюансів більше, ніж велика. І тому тільки, так сказати, володар цього велосипеда, його е, повелитель, який, в принципі, зробив з нього нюанс, може розібратися, як правильно його налаштувати. Коротше, зараз пан Андрій доналаштовує велик, я йому, я йому зараз буду допомагати налаштовувати передній тормоз і будемо виїжджати.
Ти можеш перевірити передні тормоза.
І того панство, ми нарешті завершили ремонт даного апарата. Е, все більш-менш працює, ну, принаймні він тормозить, передача наче переключається, але ми це ще не перевіряли. Коротше, вирушаємо, бо ми капець вже затримались. А.
Ідемо ссать, да.
Хорошо, йдемо в після цього їдемо. Ну, от мій апарат. Ну я його, слава Богу, не трогаю поки що, і він мене не ламається. Так що да.
Да-да.
Скидаємо баки і їдемо.
І того, панство, ми вдало доїхали до Березняків. Нас тут зустріла така приємна велодоріжка, ми навіть не очікували. Пане Андрію, пару слів про ситуацію. Я так розумію, Бенеті скоро поламається.
Я не знаю, я коли розганяюся, один звук зникає, інший появляється. Якщо під'їхати повільно, в мене буде один звук. Якщо якщо голосно, то інший.
А там встречка.
Я не знаю, в чому прикол. Але я щось думаю, що це не втулки проблема, тому що коли, наприклад, просто кочусь, не кручу педаль, тут втулка ж крутиться.
Е, щас наліво. По велодорожці.
Але у мене ніхера немає ніяких.
І направо.
Нарешті таки піднявся, трошки важче їхати, коли впихуєш за людою. На березняках тут, ребята.
Да, зараз під'їжджаємо до легендарного жовтого гаража. Жовтий гараж — це гараж, в якому цепочка на велик була на двадцять гривень дешевше, ніж на теремках. І ми приїхали на Березняки, шукали цей жовтий гараж десь три часа.
Ми на дорогу потратили сумарно, ми десь п'ять годин чисто на дорогу тратили. Зекономить двадцять денег.
Ого, диви, які тут пляжі. Та ні, поїхали сюди, нам потім вверх підніматися. Я не дуже хочу. Коротше, та й таке, панство. Я не знаю, скільки проїхали, але далі у нас буде більш лайтовий маршрут. Перед цим ми по трасі їхали, а зараз будемо по таким маленьким дорогам. Ось, так що з вірою в перемогу продовжуємо вже далі. Ось це той самий легендарний жовтий гараж. Але як виявилось, магаз, який ми їздили, був не в жовтому гаражі, це просто метка була, ми просто неправильно поняли. Ну та таке. А зараз я хочу передати привіт моєму другу, неймовірній людині Федору Крижемінському Геннадійовичу, який живе в Комфортауні. Зараз тут забор закінчиться, я покажу. О, так що вся жіноча частина нашого каналу, майте на увазі, що тут живе найкраща людина. Блядь, нічого не видно.
Заслужив же я у пана дівчину за літо.
А та дівка напилася, впала з печі, забилася, а то теля хвостом меля.
Панове, тепер Ігорьок за штурвалом мого літака. Хе. Дивіться. Зараз на.
Блять! Ну то пиздец. Моя велику
Ти там вообще не тормозить.
Та він тормозить, просто не вмієш тормозити.
Вахує. Що це було?
Любові було, не
Я починаю тормозити, і вообще похуй.
сильніше надо, з любов'ю. Коротше, панство, заїхали на Русанівку. У Андрія трошки велик щось ламається.
Переходим, переходим.
Та ні, нам на трасу їхати.
А, сюда?
Да, там просто машина була, і ти в стовп врізався, то я остановився.
Короче, дай, блядь, проехать. Блядь.
Коротше, заїхав на Русанівку, помінялись великами, щоб я оцінив, в чому може бути поломка. Ладно, ми стоїмо на трасі, предлагаю їхати далі.
Ладно, давай.
Лишилось між нами і погляди людей. Гадаю, будуть зайві, поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи.
А як відключитися?
Так я посидів, я перемонтував.
Ладно. Е, коротше, шановні громадяни, це повний безлад. Ми приїхали на дикий лівий берег, а тут закритий мікрорайон. Це жахливо, це просто ужас повний.
Голосніше.
Закриті мікрорайони типу цього дуже сильно псують місто. Це просто його знищує. Немає громадського простору, немає проїзду для велосипедів. Ну що це таке? Це повна безвідповідальність, і ми хочемо знести цей забор і перенести його на Теремки, бо там треба поставити забор від лисиць. Так що, будь ласка, прийміть міри.
Не, щось не так, я собі лівий дикий білий. О, блядь, який дикий білий. Дикий білий от в шлемі. Дикий лівий.
Вайд лівий берег. Ну да. Коротше, це ужас повний, блядь. Безпреділ, це треба ісправляти і убирати ці забори, тому що вони знищать місто. Тут і так немає де гулять в Києві, а тут ще, ну, жах.
Та ну, а популярним словом можеш пояснити своє ставлення?
Е, розумієте, просто це настільки жахливо, що Кнуба навіть буде краще виглядати. А якщо Кнуба краще, то це означає, що це вже дно-дно. Типа, це навіть не арсенальне.
То ти хочеш сказати, що люди, які придумали таку хрень, то це приверженці Л Г Б Т-спільноти?
Да.
Повної.
Да. Тому потрібно брати палки, бігти, їхати в центр Києва і рішати вопроси, так сказати.
По Wild лівому.
По лівому, да.
<laughs>
Да. Ладно, їдемо далі, а то зараз така жара почнеться, що ми вообще очуміємо.
Вирубай камеру.
Коротше, панство, зараз ми їдемо по легендарному велошляху, який зробив Віталій Кличко вмісто метро на Троєщину, щоб троєщинці могли легко добиратися до Києва.
Кличко, пі-пі-пі-пі-пі, негодяй! Он...
Продовжуємо рух по четвертій лінії веломаршруту Троєщина Європейська площа.
Охеренно. Панове, так має виглядати Київ. Реально, це охуєнно. Ззаді якась, якась машина їде, ми її запишемо. Ну, вообще тут просто шикарно. Ні у кого немає тазики на велику. У всіх тут кросовки коштують дорожче, ніж наші велики. Но ми їбашимо.
Ladies and gentlemen, and peoples and niggers.
Пані та панове, е, ми нарешті доїхали до нашої фінальної точки. Е, Коротше, зробили дуже крутий круг. Е, Щось трошки прорахувалося по кілометражу, і він у нас вийшов не двадцять, а сорок кілометрів. Е, Ну, якось так вийшло, я не знаю, як так вийшло.
Не, хто считав так класно, а?
Вот. Ну, зато ми дуже круто покатались. Ми за сьогодні проїхали скільки? Чотири моста через Дніпро. Міст Патона, Північний, Парковий і міст метро. І ми ще через міст метро назад будемо їхати. Коротше, ми через Дніпро туди-сюди. Ну, ми, понятно, що мі- мости не знімали, бо зараз війна і це робити не можна трошки. Так же, Андрій?
Ну да.
Ну да. Коротше, це все не суть важно, по великам. Е, велики харки, Андрій, е, чуть-чуть там. Коротше, йде откуда-то звук, і не ясно откуда, і що це, і чи це взагалі критично.
Мене вообще він перестав почти шити.
А, ну так все, знаєш, ще нам додому мінімум десять кілометрів не розходиться. По моєму, у мене от проблема. Видно, що заднє колесо чуть-чуть стерлося.
Та ні. Ну протектор тебе хороший.
Ну да.
Ладно, то достаточно.
Коротше, треба буде купити нове, нову покришку, щоб не вийшла неприятна ситуація.
О, зараз порівняння.
Ладно, все, не будемо розтягувати це все. Ми приїхали на пляж, будемо йти купатися, відпочивати. І не, і- але не дуже прям довго, тому що хочемо до е, цього, до сильної спеки вернутися додому.
Може, до понедельника.
До понедельника?
Да.
А, ні, не вийде. Я думаю, не пізніше дванадцяти будемо виїжджати, це саме крайнє.
О, наконец-то поставили біля абрикоски. Прив'язали, щоб ніхто їх тут не вкрав. А. Наші сталеві коні нас довезли до цього чудового місця. А, зараз ми скупнемося і будемо, і покажемо вам м- процес нашого шикарнішого відпочинку.
Жіночка щит, жіночка меч, таку зустрічаєш, гора з плеч. День, ніч, день, стоїш на варті. Я давно хотів спитати, як тобі на, як тобі на, як тобі на полі битви, як тебе не, як тебе не, як тебе не полюбити.
Ну, виглядає не дуже апетитно.
Да, у нас, кстати, пиздец вкусно.
Коротше, панове, ну, ми жремо наші консерви. Зараз буду свою відкривати, сподіваюся, не буде такої неприємної несподіванки, як минулого разу. Написали нормально, дивіться. Свинина не менше, ніж дев'яносто сім і п'ять відсотків. Тобто має, в принципі, бути якимось кусочком. Я на це щиро сподіваюся, бо я буду, блін, повністю голодний. Викупив пана Ігоря трошечки хлібчика. Щас бабки не віддав, так що считайте кредит. Ні, пиріжки у мене з горошком. Не розсипався, вже буде хавати. А оце моя ложка шикарніша. Сидимо, насолоджуємося видом. Баржі пропливають. Міст будується. Ігорьок кушає. Кайф.
Займається важливими речами.
Да. Вони задоволені. М. Березняки.
Коротше, панство, покупалися ми отам от на прекрасному гідропарку. І зараз вирушаємо додому. Зараз е, нас очікує найважча частина нашої подорожі.
Це параша!
А,
Це параша в Макдональдсі.
а спочатку ми йдемо по наш Макдональдсі, а далі нас очікує найважча частина, бо вона переважно проходить тупо під горку, по такій от мірній трасі, ще й в жару. Коротше, ужас. Але нічого, ми їдемо.
Ще, панове, знадобився нам такий цей насос. Пан Ігор пробив колесо.
Да, безобразие, не знаю, як вийшло. Вроді би їхав акуратненько. От, але якимось чином пробив колесо. Коротше, зараз.
Зазнімеш процес ремонту, Ігор?
Да. Коротше.
Я тоді піду відкладувати свої активи в
А, от і причина.
зарубіжну гілку, ой, зарубіжний бізнес.
Ну, скоріш за все.
Забери мене бой, забери мене бой, а у серце налийте просеко. Проте, просе, просеко, просеко, проте, просе, просеко.
Кінець нашого ремонту.
Е, Коротше, панство. Е, негри привезли з Африки дуже погану рослину. Вона росте, як так, типу, колючки пускає, як акація. І ми по цій рослині дуже круто проїхались. Ну, Андрія то протектор хороший, йому я взагалі це не замітив. А у мене протектор стертий. І ті колючки поробили десь штук десять маленьких дирочок. І Е, соответственно, до цього колесо повільно, але здулося. От, тому я зняв колесо, повитягував всі ці колючки. Е, от, але я приїду і, мабуть, перше, що зроблю, це куплю нову покришку. От, бо це, ну, я вже давно хотів купити, в мене ніяк руки не доходили. А сьогодні вищі сили мені дали знак, що Ігор, стемніло, пора.
Так купляй дві. І передню, і задню.
Може, і передню, і задню куплю.
Ну, щоб в комплекті замінити не було.
Ну да, це- ну по-хорошому це так і робиться. В принципі, зараз.
Фінансове положення дозволяє.
Ну, якраз зарплата должна прийти завтра.
Смотри на нього.
Ну да, я, наверное, дві куплю. Воно, бо попереднє насправді теж уже в сомнительному стані. І так буде хоч одна нормальна покришка в запасі.
Ладно, цей козак пішов работать. Я зараз збираю рюкзачок. Тут знімався для вас вложик.
Hit me when I come, baby.
І ми їдемо.
Десять негритяток вечір, сіли дружно повечерять. Один з'їв кусочок сала і залишилось їх дев'ять. Дев'ять негритяток вчора, десятого ховали в лісі, забагато поховали і залишилось їх вісім. Восьмий, сьомий, шостий, п'ятий на поминках пиво пили, пиво було трошки тепле, їх залишилось чотири.
Коротше, панство, ми приїхали, дуже неймовірно крута поїздка сьогодні. Єдиний мінус це те, що із-за певних нюансів ми приїхали десь на дві години пізніше, ніж ми хотіли. А що це вилилось? Це вилилось те, що ми попали в дуже сильну жару. Зараз плюс тридцять два градуси. І ми, мабуть, повністю згоріли і перегрілися.
Повністю.
Це, звісно, проблема. Е, типу, ми якось намагаємося не їздити в таку жару, ми або вже після неї, або до неї. Наступного разу ми попробуємо в п'ять ранку виїхати і тим самим приїхати до жари. Ну, побачимо вже як вийде.
Це буде якраз нам наш новий experience, як е, взагалі ми будемо. В п'ятій ранку ми ще ніколи не виїжджали.
Взагалі нам треба це навчитися, бо у нас маршрути будуть збільшуватись, і я думаю, ми скоро, скоро дійдемо до того, що ми будемо виїжджати в п'ять ранку, доїжджати до жари, в жару сидіть і ввечері виїхати назад. Ну, це витачі, тобто.
До дванадцятої.
Ну, считай, одна слідуюча поїздка шістдесят кілометрів, це буде тільки в одну сторону витачі. Нам витачу шістдесят кілометрів кататись.
Жорстко.
В одну сторону тільки.
Давай тоді карту покажемо. Ось, панове.
Ось, панове, значить, карта, можете побачити, як ми проїхали. Була дуже велика горка від Дніпра до Ми, до виставки. І ми попали якраз в цю горку найбільшу жару. Це якби є найбільша проблема. Якщо прям точно говорити, то п'ятдесят три кілометри п'ятсот дев'яносто три метра.
Ми.
Це прям точно. Але ну, у нас такі пристрої підрахунку, що там ну, точність і точність, ну, ну коротше, таке. Все, коротше, дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей геніальний канал, бо нічого такого немає.
Підтримайте Павла Докушина, він ходив в В Л К в шикарному костюмі.
В Л К. Да, підтримуйте Павла Докушина, бо Павел Докушин це один з найкращих YouTube каналів на YouTube.
Кушал? Кого він кушал?
Тому
А я же пан Дмитро Корчинський.
так я ж не кажу найкращий, я кажу один з найкращих.
Ай-яй-яй.
Я ж, ну ти ж слухай, що я кажу. Все, коротше, панство, до нових зустрічей.
Любов украла ніч. Ні.